Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами на кухні. Будемо готувати щось смачне. Так, лавровий лист меляний додаю до муки. Перець меляний. Звичайний чорний. Звичайну сіль. Вимішуємо. Так, це в нас печінка. Ось такими полосками. Мачаємо в муку. Вона була порізана, замочена в молоці. Печінка свиняча в мене. Замочила її в молоці, десь так з 1,5 години вона стояла. А може трошки більше, не буду брехати точно, я час не засікала. Пішла трохи роботи поробила на дворі. І тоді прийшла до роботи готувати вечеру. Ось. І зараз відправимо на пательню жаритися на олії. А що потім будемо робити, тоді покажу. Ось. Бажано ложити так рівненько, щоб вона рівненька була такими полосками. Ось. Багато нема печінки. Невелика печінка, кусок. То кусок печінки. Зараз обжаримо її гарно. А тоді ми ще щось з нею будемо робити, то я покажу. Так, печінку я обжарила. Тепер на ту олію відправляю цибулю, щоб вона прожарилася. А тоді скажу, що далі даємо, що далі робимо. Так, поки цибулька жариться, сюди всипала трошки солі. Це мука, пражена, жарена, хто там як знає. Вона вже остигла. Розводимо. Можна і молоком розвести, можна водою, хто чим хоче.
Цибулька зараз дожариться, і ми зробимо з вами смакоту до каші гречаної. Ось так. О, все, більше не будемо розводити. Ну, а як дожариться цибулька, візьмемо на цибульку, виложимо печінку і тоді зверху польємо ось тим, ну, тією мукою розведеною. І вкинемо листочки лаврові, перець горошком, і хай воно собі все разом протушиться. Так, до цибулі я дала щось 3 ложки сметани. Думаю, мені сметаною воно буде смачніше. Зараз сметана чуть-чуть протушиться і будемо. О, все. Сметанка така густенька зробилася, бачите, яка. Тепер викладаємо нашу печінку і ось таку викинемо. І ставимо зараз її ще протушитися все разом. Ось так. О. О. І відправляємо на плиту, хай ще протушиться. Так, ось так моя печінка виглядає з кашкою. Ось, я так люблю перемішати і посмакувати. А ви як хочете, так пробуйте. Яка ж то смакота. Печінка виходить дуже смачна, дуже ніжна. Так що готуйте, смакуйте.
Всім смачного, хто буде так готував. Миру, спокою, затишку і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте заходити на мій другий канал "Я і мамині тваринки". І до моєї доці Олі "Життя в Польщі", і будемо разом спілкуватися. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па!